А тепер ми вам покажемо ті пози, які є шкідливими і дуже небезпечними в плані виникнення гриж. Оце є правильна поза при сидінні. Ця поза показує те, що в людини рівний поперековий, грудний і шийний відділи позвоночника. При цьому йде найменша нагрузка на всі відділи хребта і найменший ризик до утворювання гриж, майже ніякого ризику. Механічна нагрузка майже виключається. А тепер ми покажемо пози, які є неправильними при сидінні. Тобто отака поза, вона призводить до згинання, або отака поза, вона призводить до згинання поперекового відділу хребта, і від цього йде дуже велике навантаження на диск, і із-за цього формується грижа. Отака поза при сидінні є теж дуже неправильною, тому що вона теж обумовлює вигин поперекового відділу позвоночника, і із-за цього теж формується грижа. Ці пози є категорично неправильними при сидінні. Також я хочу показати неправильні пози при читанні, неправильні пози в шийному відділі хребта. Тобто, якщо людина читає, то неправильним є отаке читання, отаке, коли шия нагнута вперед. Якщо шия нагнута вперед, то відбувається збільшення навантаження на диски, аналогічно тому, як відбувається збільшення навантаження на диски в попереку при нагинах вперед. Тому читати, як би це не було незручно, треба не отак, а отак, або отак. Тобто шийний відділ хребта повинен бути завжди рівний, ну, в крайньому разі мінімально нагнутий вперед, ну чуть-чуть, ну ні в якому разі не сильно. Нагини шиї вперед з роками приводять до формування грижі, і з-за цього потім у людей починають боліти і відказувати руки, далі весь організм, в тому числі і ноги. Люди стають інвалідами від цього. Також, якщо людина працює на тій роботі, яка пов'язана з шиттям, або на іншій роботі, коли потрібно постійно тримати голову нагнутою вперед, то бажано не нагинати голову вперед при шитті, при тому, коли людина шиє чи інших видах діяльності, а нагинати голову вперед і шию чуть-чуть, не сильно, але при тому трошки скошувати вниз очні яблука, але шийний відділ тримати рівним, тому що з роками це приводить до формування грижі і до тяжких наслідків, вплоть до інвалідизації людини.